Дев'ятниця до святого Юди Тадея. День другий. Розважання. Святий Тадей – великий чудотворець. Святий Тадей ще за життя на землі був наділений Ісусом Христом ласкою творити чуда. Існує передання, що король Едеси захворів на проказу. Колись це була невиліковна хвороба. Бідні прокажені мусять жити в повній ізоляції, щоби не поширювати заразу, а рівночасно в повній безнадії на вилікування. Король Едеси, почувши про чудеса, які творив живий тоді на землі Ісус Христос, послав по нього свого слугу з проханням про порятунок. Були це останні дні апостольської праці Спасителя. Ісус Христос відмовився від подорожі в Едесу, але доручив цю місію своєму улюбленому учню Юди Тадею, який після смерті і воскресіння свого учителя направився в Едес. Король уже знав про розп'яття Ісуса Христа і вірив, що Він буде Сином Божим, а тому святого апостола посланця Ісуса прийняв з великими почестями. Дотиком рук святий Тадей чудесно оздоровив віруючого короля і багатьох його підданих. А це чудо подіяло так, що король та всі, хто одужав, стали християнами. Нехай ця ласка творити чудеса, дана святому Тадеєві, посилить наше довір'я в його опіку. Встаньмо на коліна перед його образом. Постанова. Обіцяю ніколи не сумніватися, а завжди з гарячою вірою звертатися до святого Тадея, надійного покровителя всіх, хто до нього звертається. Молитва. Святий Тадею, чудотворче, мені безнадійно важко та гірко, однак знімаю з себе цей сумний настрій і простягаю до тебе благальні свої руки. Якщо ти сотворив чудо оздоровлення прокаженого короля, то і я маю надію, що ти врятуєш мене від розпуки, яка мене огортає. О святий апостол і мученику, вислухай мій зболілий голос, який підноситься до тебе з безодні розпачу, і виєднай мені Божу милість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.